Там е, заложена інша філософія. Там машина не батарейного типу, там машина, де на одній стійці стоїть два колеса.
Ціна.
Господарство, де вона проходить випробування, унікальне чим? У них дві е, таких машини: три і шість і шестерка. І рядом на одному полі ми поставили е, зразок від Велес-Агро. І хазяїн, як ви, приїжджає, коли ми працюємо, і в землю. Подивився, що після три і шість залишилось, подивилось, що після шістки залишилось, а потім пішов, подивився, що після Велес-Агро залишилось. Ну, о, резюме в нього дуже простеньке. Він сказав: я планував взяти третю машину, але я зроблю паузу, я візьму вже, вже Велес-Агро.
Зачекаю.
Чого? Того, що якость в землі Велес-Агро дала кращу.